Вітаю всіх книголюбів! Переховуючись від сезонної алергії, я опинилася в Карпатах. Я хочу показати невеличку бібліотеку, яка складається з 11 книжок, які знаходяться в цьому будиночку для оренди в селищі Славське в Львівській області. Всі книжки різні, абсолютно до різних жанрів належать, різних авторів, хоча переважно це все ж таки американські автори. Тим не менш, деякі з них мені відомі, деякі з них я про них чула, але їхні твори ще не читала. Але одну книжку я вже встигла прочитати сьогодні вранці, але почнемо по порядку. Я вже обережно зібрала всі книжки, і зараз ми підемо на балкон, щоб дивитися на гори, і я про кожну з них трішечки розповім. Перша книжка, з якої ми почнемо, це буде Рей Бредбері «Кульбабове вино». Це така невеличка автобіографічна історія про літо, точніше про кінець літа, про дитинство. І Рей Бредбері є нібито прототипом головного героя. Він розповідає про себе, про своїх друзів, про таке переосмислення якихось моментів життя, про пошуки сенсів цього життя. Тому, якщо ви любите таке трішечки філософське щось, легке, з нотками ностальгії, якщо ви дуже полюбляєте літо, наприклад, то, можливо, вам ця книжка прийде до смаку. Я її колись читала ще у студентські роки, якщо чесно, не дуже сильно пам'ятаю, чи мені сподобалось, чи ні. Тому, якщо встигну за ці 5 днів, що я буду тут знаходитися, прочитати цю книжку, то зроблю це. Наступна книжка, ще один американський автор Джон Стейнбек. Така м'яка обкладинка. І книжка називається «Про мишей і людей». Якщо чесно, то я про цю книжку нічого до цього не знала і історію цю не читала, але прочитала її вже <laughs> сьогодні зранку, і, якщо чесно, то мені сподобалося. Це книжка, яка розповідає нам про двох, скажімо, друзів, які живуть у часи Великої депресії в Штатах. Вони переходять від ферми до ферми в пошуках роботи. Нагадую, що Велика депресія в Штатах була з 29 по 39 роки, і це був період, коли була світова криза економічна, і люди втрачали роботи, не було грошей, була розруха, і це були такі, м'яко кажучи, неприємні, нелегкі часи. Тож наші два герої, Лені та Джордж, вони один одного підтримують, І мають мрію про те, аби колись купити власну ділянку землі і там розводити якийсь скот, щось вирощувати і нікому не підкорюватися, не працювати на якогось хазяїна. Але справа в тому, що тут є нюанси з боку Лені, не все з ним, так сказати, в порядку. Але не буду спойлерити далі, це досить така сумна, навіть я б сказала, темна історія, вона досить невелика за обсягом, тут менше, ніж 200 сторінок, але вона має гарні сенси закладені, і тут є про що подумати, тому я думаю, що я хочу записати про цю книжку окреме відео. Якщо читали, то поділіться, будь ласка, враженнями в коментарях. Наступна книжка в гарному виданні, гарна обкладинка, це Василь Симоненко, його вірші. Я, якщо чесно, не супер сильно впадаю по поезії, тому я можу, звичайно, полистати і щось почитати, але, якщо чесно, я просто не фанат, це не для мене, але видання дуже класне, приємно тримати навіть в руках. Це українська поетична класика від видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га. Ось. Я знаю, що в них є ціла серія, класно на подарунок, класно ось так в якомусь гостьовому будиночку, можливо, в готелі тримати, беріть на замітку. Наступна книжка – це Cabin Porn. Нічого спільного з порн немає, але, якщо <laughs> чесно, це книжка, в якій є дуже багато гарних картинок з невеличкими будинками, які розташовані у лісах, у пустелях, в якихось полях, в різних абсолютно частинках світу. Тому, якщо ви таку історію любите, якщо ця атмосфера, ця тематика вам близька, то можна, мабуть, познайомитися. Я думаю, що це власники цього домику, власники цього будиночку таке тут залишили, можливо, для якогось натхнення. Я полистала, красиво, цікаво. Наступна книжка – це Роберт Чалдіні «Психологія впливу». Її я також колись читала в студентські роки. В цілому це такий непоганий психологічний посібник з того, як спілкуватися з людьми, як справляти враження, як впливати на людей, як отримувати те, що ви хочете. Тому, якщо вас в цілому ця тема цікавить, то беріть, читайте, щось корисне тут таки буде. Я не кажу, що це на 10 з 10, але може десь на 6,5 та трішки користі ви з неї зможете отримати. Наступний твір – це Джордж Орвелл «Колгосп тварин». Про Орвелла в мене було вже досить довге відео, але там був твір 1984 «Колгосп тварин». Це в нас також антиутопічний сатиричний твір, який описує суспільство, де тварини посіли місце господаря. І тут важливо сказати, що головне місце буде займати свиня, тобто свині. Вони стануть господарями цієї ферми. Якщо вам не подобається сталінська диктатура, якщо вам не подобаються радянські всілякі історії, то можна почитати, знайти паралелі, отримати трішечки насолоди від гумору чорного та сарказму Орвелла. В цілому твір непоганий, він, ну, чи подібний він до 1984? Ну, щодо авторського стилю, мабуть, в цьому так, але в цілому історії зовсім різні, тому якщо вам подобається Орвел, читати. Я читала, в цілому непогано, але перечитувати точно не хочу. Принаймні не зараз. Наступна книжка, я про неї нічого не знаю, це Дмитро Корнелюк, мабуть, якийсь український автор, написано 17,5 реальних історій кохання. Ось так. Якісь історії кохання. Не знаю, якщо буде настрій почитати, то можна почитати. Тут ще є фотографія автора, можливо, хтось його знає. Я, якщо чесно, не в темі українських блогерів, інфлюенсерів або сучасних таких авторів на такі теми. Не знаю. Треба почитати в інтернеті, можливо, я встигну цю книжку також прочитати, подивимося. Ось ця книжка мене дуже цікавить. Це, знову ж таки, Джон Стейнбек, називається «В сумнівній битві». В сумнівній битві – це в нас роман про робітників-мігрантів в яблуневих садах Каліфорнії, які будуть боротися за свої права, і через це підніметься певний бунт за права робітників. Тому в цілому мені такі теми подобаються. Стиль Стейнбека мені вже з першої книжки сподобався, тому я дуже хочу прочитати і цей його роман. Якщо читали, поділіться враженнями. Наступна книжка – це Ернест Гемінгуей «Чоловіки без жінок». Якщо чесно, я колись дуже сильно захоплювалася творчістю Гемінгуея, але цей час зупинився в момент, коли я дуже ретельно прочитала його біографію і ознайомилася не лише з його творчістю, а й з тим, що це була за людина, яких поглядів вона дотримувалася, який спосіб життя вела. І, якщо чесно, після цього в мене дуже сильно змінилося ставлення саме до цього письменника, і поки що я нічого з цим не можу зробити, і тому не тягне мене читати твори Гемінгуея після ось цього ознайомлення з тим, що це була за людина. Тим не менш, я не кажу, що він поганий письменник ні в якому разі, тому що письменник, я вважаю, він досить талановитий, просто як людина Я маю до нього питання. В цій книжці в нас будуть теми дружби, дорослішання, чоловічої гідності, пошуку сенса, втрати цього сенса. Не забуваємо, що це все післявоєнні роки, тому цій темі також буде присвячено певні сторінки в цій збірці оповідань. Наступна книжка, про яку не знає лише лінивий. Дивимося, знають її всі, я думаю, це Дейл Карнегі «Як здобувати друзів і впливати на людей». Книжка, яка може змінити ваше життя. В мене вдома вона, звичайно ж, є. Хтось мені її дарував, коли мені було дуже мало рочків. Я її, звичайно, читала навіть декілька разів. Ну, для загального якогось розуміння цього світу можна почитати. Чи зміниться щось у вашому житті? Якщо ви будете слідувати тим правилам або ж порадам, які нам дає Дейл Карнегі, то, можливо, щось і зміниться. В цілому книжка непогана, просто не треба на неї дуже сильно розраховувати. Отак я б сказала, але як щось таке, як база якась, можливо, чи це топ-книжка? Ні. Але нічого поганого я в ній не бачу, і якщо є такі наміри якось впливати на людей або знаходити собі друзів, спробуйте. Остання книжка, вона говорить сама за себе, і вона в цій місцевості на фоні Карпат дуже влучна. Це Олег Ямалов «Стежками Карпат. 80 маршрутів в українських Карпатах». Тут є і... Ой, вона важка. Тут є і карти, і детальні маршрути про те, як можна гарно провести час в наших українських Карпатах, подорожувати, якісь трейли з наметами, без наметів, довгі походи, короткі, рівень вашої підготовки і таке інше. Видання дуже гарне, тут прямо все супер детально розписано, куди йти, як йти, що там брати з собою, яка висота, яка довжина маршруту і таке інше. Тому якщо ви полюбляєте піші походи, ось, можливо, для вас ця книжка буде цікавою, або для людей, які з вашого оточення цікавляться цією темою. Така, знаєте, для журнального столику, або ж якщо ви дуже сильно фанатієте саме з цієї теми. Ой, це були всі 11 книжок, які я знайшла в цьому будинку. Будиночок, до речі, називається «Крилатий дім». Посилання я залишу в описі до цього відео. Якщо вам, наприклад, сподобалися дуже круті, як на мене, офігезні види, які ви зможете спостерігати кожний день, кожну секунду вашого перебування в цьому будиночку, то, можливо, ви зможете, або ж, якщо захочете, приїдете, завітаєте, самі все перевірите та зможете ознайомитися з будь-якою з цих 11 книжок, а можливо, буде їх вже 12 або ж 13. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!